Так, давайте вам покажемо наш офіс, як проводить, проходить робочий день і хто для вас торгує ці всі прекрасні автомобілі Сполучених Штатів Америки. Так, це наш S M M. Помахай ручкою. Аня, кажи, як тебе звати? Аня. Бачите, це Аня. Це вона знімає весь контент. То наш менеджер Петро. Петро, помахай рукою. Тобі подобається працювати у нас? Він тільки до нас недавно прийшов, але йому дуже все подобається. Це Максим і... Хто? Як тебе звати? Я забув вже.
А я сам не пам'ятаю.
<laughs> І Вадим. Це вони з нами чотири, три роки, вони вже довго з нами працюють.
Тут з компанією забув.
Ми, якщо чесно, їх ніяк вигнати не можемо. Ми їм навіть півроку зарплати не платили, вони все рівно сидять. Навіть не знаю чого. Це Дмитро, теж він тільки почав з нами працювати. Діма, помахай рукою. Він мало говорить, але нічого навчиться. І це ми його називаємо, бо він раз ричага вкрав на фірмі до машини. Коля, помахай рукою. Відкрий очі. Ну відкрий, хай люди подивляться в твої нечесні очі.
Ні. Все, пока.
І в нас ще тут є на фірмі, він продав саме більше машин, ми йому виділили окремий кабінет. Він раніше був Саша, а зараз Олександр Андрійович. Подивимося, де сидить Олександр Андрійович. Тут, до речі, в нас сидять е, так, там, брокера і там всі остальні. А це в нас хто? Це в нас, бачите,
Добрий день.
Олександр Андрійович сидить. Шукає вам автомобілі. В нього власний кабінет, все, він керує тим всім збродом, що ви бачили перед тим. А це компанія «Intertrade». Інших працівників там сервіса і остальних покажемо пізніше вам. Так що звертайтеся до нас.
Мені треба.
Ми маємо колектив, який з радістю вам допоможе в підборі і викупу автомобіля.